Головне про події 19 серпня. Вже мільйон українців отримали бронь від мобілізації. Взимку світла не буде по 6-8 годин на добу, і це у найкращому випадку. А в Україну завітає великий друг Путіна з Індії. Докладніше далі. За словами президента України Володимира Зеленського, Росія використовує територію окупованої Запорізької АЕС як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах, а також зберігає військову техніку та боєприпаси на території станції. Інститут вивчення війни зафіксував просування українських військ у Курській області. 18 серпня ЗСУ продовжували наступати по всій лінії фронту і дещо просунулися на південний схід від Суджі. А за даними Deep State, ЗСУ взяли під контроль три населених пункти у Курській області – Апанасівку, Снагость та Отрубу, а також просунулися в Олівці. До речі, плани щодо проведення операції в Курську до останнього трималися в секреті, стверджує видання «Економіст». Начебто головнокомандувач ЗСУ Сирський говорив про підготовку наступу лише з невеликою групою генералів, а із Зеленським вони спілкувалися на цю тему виключно наодинці. Розглядалося кілька сценаріїв наступу, зокрема у Брянській області. У свою чергу сенатор-демократ Марк Келлі заявив телеканалу CBS, що операція ЗСУ в Курській області може змінити хід війни. Також сенатор не проти використання американської зброї на російській землі. Наразі близько 930 тисяч військовозобов'язаних українців заброньовані від мобілізації. А вже за тиждень ця кількість перетне межу в 1 мільйон. Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Взимку у найкращому випадку світла не буде по 6-8 годин на добу, а у гіршому по 12 годин, прогнозує експерт з енергетики Микола Закревський. Дефіцит генерації становить близько 4 гігаватів. Безпрецедентна DDoS-атака на Монобанк, яка тривала 3 дні, припинилася 19 серпня о 2 годині ночі. Про це повідомляє співзасновник Монобанку Олег Гороховський. За цей час до банку надійшло понад 7,5 мільярдів запитів. Верховна Рада не голосуватиме за законопроєкт про підвищення низки податків до вересня, а сам концепт документа змінився. Про це пише видання Forbes Ukraine. Зокрема, з законопроєкту приберуть податок для юридичних осіб за ставкою 1% від доходу. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді здійснить візит до України уперше після повномасштабного вторгнення Росії. Як повідомляє агенція Reuters, конкретна дата візиту наразі не розголошується. У російському місті Пролетарськ Ростовської області другу добу гасять пожежу на нафтобазі «Кавказ», де зберігали нафтопродукти для потреб російської армії. Унаслідок атаки дронами постраждали 18 осіб. Влада ввела в районі режим надзвичайної ситуації. У Чикаго розпочався чотириденний з'їзд Демократичної партії США, повідомляє CBS News. Понад 4 тисячі делегатів зберуться, щоб офіційно визнати Камалу Гарріс кандидаткою у президенти від Демократичної партії. За даними нового опитування Associated Press NORC Center for Public Affairs Research, рейтинг Гарріс серед дорослих американців стабільно зростає.
Науковці б'ють на сполох через танення вічної мерзлоти в Арктиці, яке вивільняє токсичну ртуть у водну систему. Про це повідомляє ABC News. Дослідники вважають, що викиди токсичного металу у воді можуть становити загрозу довкіллю та щонайменше 5 мільйонам людей, які живуть в Арктиці. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.